Один новий автобус «Електрон» може перевозити сто дві людини, розповідає директор міського муніципального транспорту Віталій Готра. Тут є також місце для сидіння з собакою-поводирем. Наразі триває оформлення семи комунальних автобусів.
Тут є збільшена кількість пасажиромісць. Ми маємо повноцінних тридцять два сидячих плюс місця для інвалідів. Додатково встановлені два сидячі місця і також встановлений кондиціонер салону, оскільки в минулих партіях двох, які ми отримали, були кондиціонери тільки у водія, а в пасажирів окрема система вентиляції. Чим більше автобусів на маршруті, тим менший час очікування. Якщо ми маємо на двадцять четвертому маршруті зараз сім одиниць техніки, то будемо мати вісім, відповідно, це дозволить нам на п'ять хвилин скоротити інтервал між автобусами.
Ужгородка Людмила Волошко чекає на зупинці автобус номер вісім. Каже, нові автобуси хотіла би бачити на цьому маршруті, а також на інших.
Я думаю, що є такі маршрути, які би можна було би замінити на електрони, вони би були набагато зручніші. Наприклад, той самий сьомий. Порівняно з маршрутками такими, ну, вони набагато краще. Влітку дуже ж, дуже жарко в маршрутках, і ти навіть не знаєш, що краще, чи проїхатися в маршрутці, чи пройти пішки по жарі.
Сім комунальних автобусів «Електрон» придбали для Ужгорода торік, каже начальник відділу транспорту міськради Петро Бобик. За його словами, через пандемію коронавірусу їх робили довше, тому поставку затримали й привезли чотирнадцятого серпня. Ці автобуси мають їздити на трьох маршрутах.
Один автобус на маршрут номер двадцять чотири, це Дравці-Ужну, оскільки там досить сталий пасажиропотік, потребує збільшення кількості автобусів. Три планується поставити на маршрут номер двадцять два, це вулиця В'ячеслава Чорновола, площу Корятовича, через вулицю Капушанську. Це сполучить спальний район з центральною частиною міста найкоротшим шляхом. І три автобуси будуть використовуватися для перевезення пасажирів на маршруті номер тридцять вісім. Отримання автобусів перекладалося декілька разів. Ну, відповідь тут лежить на поверхні, це вся причина світова пандемія.
Нові сім електронів мають запустити на маршрути Ужгорода, за словами Петра Бобика, протягом наступних двох місяців. Ірина Олах, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.